Всім привітики! Сьогодні буде get ready with me до університету та роботи. Я паралельно навчаюсь та працюю, тому сьогодні у нас нарешті тепла погода, бо ці дні, як всі знають, просто це був жах. Е, сніг просто сімнадцяте березня. Ой. Перше, це буде у мене такі штанішки. Взагалі це у мене костюм від одного українського бренду, дуже класний, він максимально базовий на кожен день. Отака кофтинка йшла наверх, ще в комплекті у нас була футболка. Така кофтиночка і ось такий костюмчик у нас вийшов. Дуже базовий, максимально легенький, приємна тканина. Тут йдуть такі вирізи для пальчиків. Максимально зручно. Хочу розбавити цей такий чорний образ такою нереально гарною сорочкою від цього ж бренду. Дуже трендовий цей колір, дуже приємно до тіла. І вона ось так от розбавляє наш темний ось такий образ. Я дуже обожнюю окуляри, вони не для зору, але мені дуже подобається, як вони придають максимально діловий образ. Також додаємо сережки. І завершую свій образ це моїм кожаним чорним тренчем. Він реально круто виглядає та стильно. Ось так от виглядає мій сьогоднішній образ. І, звісно ж, якщо ми йдемо на навчання, то я беру з собою свої зошити та блокнотики. Всім гарного дня!